Зокрема, хотіла ще поговорити щодо політики Білого дому, але вже в контексті Америки, адже політика Білого дому не знаходить відгуку і серед частини американців. Ми бачимо ті протести, які напередодні відбувалися, про що заявляють же ж і самі американці на цих протестах. І бізнес боїться йти у Сполучені Штати надовго, адже президент керується, Трамп, ми бачимо, імпульсивними все ж таки рішеннями, а от пересічні американці подекуди шкодують, що отримали такого лідера. Хотіла вас запитати стосовно такого питання, певно, багато хто вже е, чув про це, адже чутки ходили щодо можливого імпічмента Трампа. Чи все ж таки левова частка американців не бачить проблеми у такому методі керування державою Трампом?
Ну, давайте перед тим, як поговоримо про імпічмент, скажу, що очевидно, що насправді причини небажання так, ну, різко насправді заходити в бізнес, ну, середовище Сполучених Штатів, вони, зокрема, і спричинені очікуваною певною мірою нестабільністю з точки зору позиції Трампа щодо, зокрема, і тарифів, да, і, в принципі, вже всіма, як то кажуть, переговорено багато разів, що, зокрема, і тарифи будуть негативно відображатися на представниках американського бізнесу, да, тому тут, тут мені здається, що, ну, це, це випадок, який хоч якось, знаєте, окремо можна його відділити і трактувати. Щодо імпічменту скажу дуже просто і поясню чому. Імпічменту Трампу не буде. Імпічменту в нашому розумінні як відсторонення президента від влади не відбудеться. Справа в тому, що зараз, зокрема після двох імпічментів Трампа під час першого терміну, насправді в американській політичній науці навіть під імпічментом мається на увазі фактично те, що можна назвати певним судовим, ну, або майже судовим таким юридичним процесом у Палаті представників, нижній палаті Конгресу, тому що саме з неї має розпочатися процедура імпічменту. І так було в дев'ятнадцятому році, і так було в двадцять першому. Так от, я би сказав, що імпічменту в, в розумінні відсторонення не буде, тому що за імпічмент, за відсторонення, окрім Палати представників, де має проголосувати більшість, має також проголосувати дві третини Сенату. Це шістдесят сім голосів. У Сенаті, як правило, голоси розділяються, ну, майже порівну. От в минулій каденції було п'ятдесят на п'ятдесят, і тільки голос віце-президентки Камали Харріс як президентки Сенату, якщо би голоси ділилися п'ятдесят на п'ятдесят, якраз, очевидно, був би використаний на користь демократів. Зараз у республіканців трохи, ну, така неочікувана, більш серйозна насправді більшість. І, тобто, більшій кількості республіканців треба зрадити Трампа, щоби говорити реально про імпічмент. Тому я би сказав, що на сьогодні це не відбудеться, тому що це теж серйозний удар і по самій республіканській партії, да, тому що вони теж його підтримали, вони теж, як то кажуть, йшли на ці вибори з, ну, однією певною, скажімо так, платформою, да, в, в одному човні. Тому їхній, грубо кажучи, підпис під е, некваліфікованістю або проблемами, які, е, які приносить Трамп, це теж підпис під, скажімо так, власною своєю політичною відповідальністю. На початку роботи Конгресу, тому що, окрім президентських виборів, були також і парламентські, да, тобто е, насправді були вибори і до Палати представників, повністю вона була переобрана, і третина сенаторів теж е, змагалася за нові місця. Е, І, відповідно, це лише початок е, роботи цього скликання Конгресу. Наступні вибори будуть аж у двадцять шостому році восени, а нове скликання взагалі розпочне роботу у січні аж двадцять сьомого року. Тому на сьогодні політично невигідно, зокрема тим сенаторам, які раніше підтримували Трампа, навіть якщо вони з ним не згодні там на сто відсотків, теж розписуватися, грубо кажучи, у своїй, е, насправді, ну, насправді, такій підтримці е, для Трампа. Е, ну, тобто, їм це невигідно політично, тому що тоді е, буде виникати питання, а навіщо ви ж тоді його підтримували?